Так, друзі, усім привіт! Сьогодні я вам покажу купальники, які я купила в CALZEDONIA. Під минулим відео мене попросили, ну як написала, шкода, що не показала, а я хотіла окремим відео зняти, що я беру з собою на море, ну і заодно покажу вам купальнички. З малої зайшли в CALZEDONIA, а там
Мене Яніна звати.
Яніна тут збоку сидить, манікюр робить. Зайшли в CALZEDONIA, і там була розпродажа мінус 70%. Звичайно, я не могла нею не скористатися. Тож я буду вам трошки розказувати і заодно знімати ті всі штуки. Тому що сьогодні ми пакуємо чемодан і вже хочу валізи.
Валізу.
А чемодан це не український, так само буде.
Це по-російськи. Чемодан по-русски.
Чемодан.
Валіза. Ручна поклажа та валіза.
Буду пакувати валізу. Ми пакуємо валізу. Ось, і зразу знімаю всі ті бірки, щоб мені не мішало на пляжі. Так, от перший з купальників. Покажу вам ось такий купальничок. Дуже він мені сподобався. Це от, тут навіть пише CALZEDONIA. Купальники CALZEDONIA дуже
Мама амбасадор CALZEDONIA.
якісні. Я купила собі купальник перший. Скільки років? І ти носила, і я носила.
Років 3 точно вже.
І до сих пір носимо, як новесенький, дуже гарно виглядає. Не знаю, чи всі купальники так будуть, тому що в мене був один купальник, і він...
У нас просто класика. Ми брали класику, вона нам носилась дуже класно. Зараз взяли якісь незвичайні і цікаві, і будемо дивитися, як вони будуть носитися.
Так, тоді я буду говорити, ну я взяла зараз багато купальників по знижці, тому що мені сподобалося те, що я купувала давніше. Ось, буду зараз відрізати. До речі, тут, що в нас тут? Таке бра з такою вишенькою. Ось таке. Тут воно так зав'язується. На себе міряти я не буду. Так вам показую. Ну, гарний купальничок такий. У мене розмір бра Елічка 80C. Ось. Вроді би, ну, тут пише 80C.
70 це цей третій розмір.
Трієчка, та якби та. Яська, а в тебе...
У мене теж 70 це.
Ні, в тебе червоний меншенький, я дивилася. В тебе 75, вроді би, це.
То що, 2,5?
Трійка, просто об'єм тебе менший.
А, це то от розмір, так? А, Б, С.
Це і чашка, а 85 це об'єм під грудьми.
Обхват. Ага.
Розумієш?
Так.
Ось. В тебе меншенький. Ну там і чашка зразу теж йде трошечки більше, трошечки менше, типу. Все, так, відірвала. Цей купальник мені обійшовся Я не знаю, чи в мене тут є чеки, десь мають бути чеки. Бо в мене тут ще чек з-під Зари є. Так, CALZEDONIA. Тут щось 2400, напевно, коли ми з тобою були, та, Яська? Ось такий чек. У мене ще є онлайн-чек. Так, це Зара.
Зараз.
А, все, це інший чек. Це цей чек, коли... Бо я щось замовляла онлайн, щось купувала в магазині. Це я замовила онлайн купальничок. Його вартість 1575 гривень разом з таким бра. Ось таке ще бра взяла окремо. Не бра, верх, трикутнички. Ось такі. Теж дуже гарний. Я вам так на себе просто накину поверху. Дуже мені подобаються трикутнички. Цей універсальний. Під класична, я собі підказую, класична класика, пасує під все і під білі трусики, і під чорні трусики.
Класична класика.
Я вам потім покажу, з чим я це все буду поєднувати. Зараз буду від цей. Так, трусики в розмірі М, модель Бразильяно. До речі, в магазині представлено всі модельки. Є такі, типу, і як шортиками, і такі, я називаю, як памперси. Я не дуже їх люблю таку модель. Я люблю модель або стрінги, або бразильяно. І бразильяно мені подобається на шнурках, на мотузках. Мотузки чи як там? Яська, давай, виправляй мене.
Зв'язочка.
На зав'язочках. І гарно виглядають. Саме мені подобається, коли ось такі тоненькі. Є грубші, є тонші, хоча і грубші теж гарно. Ну, тоненькі мені найбільше подобаються, ну, на мою фігуру. Бачите, трусики, такі як спереді, такі і взаді. Тому що є такі модельки, коли такі широкі йдуть, я їх називаю памперси. Мені не дуже гарно. Мені в такі найбільше подобаються. Так, трусики розмір М, верх я брала в розмірі L, так якби. 80C. Все, познімала. Цю я брала так само 80, тут четвірка, 80C, четвірочка. Трічка то твій, 75C. Вроді. Я скидний купальник показувати не буду, я вам просто опишу. Це такі трикутнички і стрінги в червоному кольорі і...
У мене не трикутнички червоні.
А інакше точно. Ну, хіба хочеш покажи.
Та й брудному взагалі лежить.
Я ж просто їздила в Карпати, тому
Жовто.
я вам десь, може, фотку потім скину. А ти фоткалася в ньому?
Суто в купальнику ні, я фоткала ще в червоній накидочці.
Угу.
Ой, леопарду.
Так, все познімала, тому що я одразу пакую собі валізу. Ось цей верх. Тож мені обійшлося за мінусом 70%. Я заплатила за купальник і додатковий верх 1575 гривень. Я вважаю, що це гарна ціна. Наступний Це такий білий. Теж дуже гарно виглядає. Тут ще така штучка є. І просто так зав'язується на грудях. Мені дуже подобається. Такий біленький, простий. І мені сподобалося, як він виглядає на грудях. Тут теж написано CALZEDONIA. Ну, я в них всіх пише CALZEDONIA. За цей купальничок, от в мене є на нього чек. Він взагалі вийшов за дуже гарною ціною. В розмірі елічка, там елічка що верх, і трусики так само елічка на зав'язочки. Ось. Хоча взяла емочку, теж гарно. Елічка, ну, шикарно сидить, але емочка ліпше, мені здається. Хоча мені що то, що то класно. Ще залежить від тканини. Так, і трусики, рахуйте, ціна їхня була 950, за мінус 70% 285 гривень. Ось ці трусики. І лівчик щось 500, мені здається. Ну, я навіть не знала, що CALZEDONIA робить такі знижки. У них тільки знижок немає на класику, це на чорні класичні моделі. Так, ось такий купальничок. І про що я говорила? Ось такі трусики можуть бути, і може бути ось цей верх. Теж буде красиво виглядати, поєднуватися. І так само у мене є чорні трусики, ну я вам зараз покажу. Так, це вже другий купальник. Третій купальник фіолетовий. Дуже красивий, в трієчка, можна сказати. Я взяла в них трусики з стрінгами. Тут дуже гарні прикраски такі золоті. А як це називається? Фурнітура. Дуже гарна фурнітура в цьому купальнику. На трусиках і на лівчику. Лівчик теж класичні трикутники. Мені в трикутниках дуже подобаються мої груди. Твої теж, правда? Ну, найліпші трикутнички виглядають на наших грудях. Цей верх підходить як мені, так і Яніні. Єдине, що там зав'язуємо під свої об'єми. І трусики одні, чекай, я тут зняла, не зняла, поставила, потім що з тим поїду. Тут є ціна. Ось. Були 1550, я купила за 465 верх.
Капець знижки, а чого я свій верх купила по класичній класиці?
Ну, тому що чорні сказали, що чорні, а червоний тобі купила за знижкою.
А чорний, уявляєте собі, я купила собі чорний верх за 1600 гривень, тільки верх.
Так. Нам пояснили, що на чорних в них ніколи немає знижок. Це типа класика, на яку ніколи не буває знижки. Так що так.
Зрозуміло, ясно.
Але я набрала кольорових, вони такі гарні всі. Що там таке?
Ти водичку булькаю.
То хто?
То я ногами.
Так, тут, напевно, окремо буде відео з купальниками. Може, на 10 хвилин наговорила. Так, ось верх. Такий. Ціну я вам сказала, вже тільки що я вже відклала. Трусики ось такі в розмірі елічка. Тут теж всюди пише CALZEDONIA і взаді теж все у них,
Брендування.
ну, таке, незамітно. А, це ще всередину.
Незначне.
Так, воно не снаружи, ну, типу,
Зовні.
не зовні, а зсередини. Ось такі трусики бразильяни. Ось. Теж з такою фурнітурою красивою, як і наверху. Бразильянки. Їхня вартість 465 гривень. Були 1550. Я вам скажу, на мінусом 70 дуже приємно купувати.
Ну, відносно приємно, бо можна в Сінсеї купальник цілий за 400 гривень взяти, але якість не порівняється.
Ні, ну, а по повній вартості?
От знаєте, я вам скажу, в мене був купальник з Сінсеї, і воно так натирає плече. Ну, знаєте, того, як зверху зав'язується на шиї.
Тебе воно задубіло, тому що ти в басейнах. В басейнах саме більше нижче.
Ну, та все рівно воно натирає, ти не порівняй, блін, з тим.
Так.
Воно так тягнеться, то так приємно.
Дуже гарний такий еластан. Наступні трусики йдуть стрінгами. Ось. Я взяла і такі, і такі. Ну, під настрій. Стрінги в розмірі SM. Що і Яні вони гарно підійдуть, і мені. Хоча ти ті от міряла, тобі ті теж добре сіли чи ні?
Я не буду.
Чим мені подобаються їхні трусики, переважно всі. В них є регулятор такий, тобто можна собі зробити менше, більше.
Регулювання.
Поправились, наприклад, трошечки, розслабили, похудали, затягнули. Тут може бути як на S, так і на L. Завдяки ось тим регулюванням. Ну і коли стрінги, це зав'язки. Бедра можуть бути і 100, і там 90, чи там 110, немає різниці. Ось, де захотіла, там і зав'язала. Або тут помістилося все. Вже ти смієшся. Об'єм і там, і там іде зразу. Так, це у нас SM, і вартість тих трусиків так само 465 гривень. За мінусом 70. Вони коштували 1550. Ну, то прикинь, якщо купувати по повній вартості цей купальник, це 1550 плюс 1550, ну, 4600 виходить, 50. Цілий купальник. А я за 1500 його купила. Яких 1500? Так, ну типу за 3 одиниці. Знімаю одразу бірки, щоб це на морі не робити, не відривати. А на морі, знаєте, як якісь ножниці забув, відриваєш, дирку зробив. Тому треба вдома це завчасно робити. До речі, в мене така порачка, я нею це все роблю.
Ось такий. До речі, я би ніколи на нього не звернула увагу. Це мені сказала продавець-консультант. Каже, поміряйте фіолетовий, він дуже гарно виглядає на тілі. Я так перше глянула, думаю, хіба? Я поміряла все. Я зразу купила дві пари трусів і цей лівчик, ну і цей верх. Дуже гарно на тілі дійсності виглядає. Наступний купальник — це моя любов теж. Він найбільше Юрчику сподобався, сказав, що це дуже красивий купальник. Ну, мені гарно в блакитному просто. Ну і він гарний. Він найдорожчий, до речі, виходить. Ось такий. Їхня нова моделька. Такі трусики бразильянки блакитні. Тут така збірочка спереду йде. А вартість ні, 465 гривень по знижці, так, 1550. У них так переважно дивлюся, всі ціни однакові. А в розмірі L. Я би, до речі, і взяла в розмірі М, але на розпродажі не було. Ну, мені і L добре лягла. Мені от, я міряю ще М-ку, ще L-ку гарно лягає. Так, CALZEDONIA так само пише всередині. Ну, купальнички реально, мені дуже подобаються. Я в захваті від їхніх.
Та в захваті.
І фурнітурка така золота, красива на кінчиках трусиків, на шнурочках. Така збірочка. В їхньому сайті, я коли дивилася на моделі, мені здавалося, що це буде, ну, типу, не дуже. Я пішла в їхній фізичний офлайн-магазин, ну, типу, я поїхала, коротше, в Ашан. Коротше, у нас у Львові є в кожному торговельному центрі. І ми з малою купили білий, чорний, червоний, яський, чорний і червоний. І мій білий ми купували в форумі. А фіолетовий, блакитний я купила в Кінкросі.
О, серйозно, вони ще в Кінкросі?
Так, в Кінкросі, так. А ось цей з вишеньками в клітиночку перший я купляла онлайн вже. І чорний теж купувала онлайн. Так, і тут іде ось такий верх.
Боже, я переживаю.
Дуже красивий. Верх коштував 1850, за мінусом 70 555 гривень. Кажу, ну, купальник виходить 1000 гривень, але це дуже хороший якісний купальник на розпродажі. Тож, в них ще діє розпродаж.
Мені обідно.
Чого?
Чому я тільки верх купила за таку ціну?
Ну, тому що вони пояснили, що у них класика на класику. Якщо ви збираєтесь купувати чорний купальник, то на знижку не розраховуйте. Воно буде по цілій вартості.
Але виглядає він гарно. І, до речі, не вигорає.
Так, ми ж перше
Я навіть в термальних водах в ньому плавала, то він колір не втратив.
Ну, чорному нічого не буде, якби ти в білому залізла, то я думаю, зіпсула би.
Треба буде спробувати.
Ось такий красивий верх. Так, і останній купальник це є чорний.
Я його купувала трошки, ну, тобто я вже познімала з нього ці бірочки. Ось такий чорний, тут йде push-up чашка. Ось. Це ж таке, щоб зробити такі собі груди. Хоча мені в трикутниках більше подобається. Юркові подобаються і такі, і трикутники. Але в трикутниках мені, я собі здаюся більш тендітною, ніж коли одягаєш такий лівчик, то якось одразу додає мені тут вагу, тут, ну, правда, якось ці балкони, ну, типу, от воно мені.
Угу.
Але дуже теж хороший, такий просто чорний з чашкою.
А я такий червоний, до речі.
Чуть-чуть інакша в тебе форма.
Ну, то похоже, ну, типу,
І трусики з стрінгами, ось такі. Тут теж.
що в мене, що в мами однакові.
Так, я на собі купила точно такі самі чорні, тільки трикутнички.
Мені ні звати.
Яніна собі купила такий самий купальник, але трикутники. Замість, ну, в неї верх трикутники, трусики у нас однакові. По повній вартості трусики по 950 гривень ось ці. Вони теж регулюються по бокам. Верхи по 1580, 1600, 1500, дивлячись який. Це трошки дорожче, ніж трикутники. Ось мої купальники, які я беру з собою на море. Все від CALZEDONIA. У мене, до речі, ще є від Ємамей купальники закриті. Я не знаю, брати. Тато каже, не брати мені взагалі ні одного закритого купальника. Ти будеш брати? Я візьму, може, той замочком таким. Оранжевим мені гарні. Воно такі вирізи гарні. Ну, подивлюсь. Ось. Я вам показала свої обновки, які я купила в Calzedonia. Це от. І про що я говорила? Оті трусики і оцей верх можна міняти разом з білим. Чорний верх, білий низ. Ну і ось цей верх теж, виходить, із чорними стрінгами дуже красиво виглядає. Ось тими. Ось, і з білими трусиками. І навіть з цими можна теж одягнути. Хоча, напевно, не дуже, да? Оце ні? Подивись.
Ні.
Оці дві пари трусиків і оцей верх, все. Вже маєте інші купальники, так якби. Фіолетовий, блакитний і ось такий. Скільки це в мене штук виходить? 1, 2, 3, 4, 5. Але якщо рахувати оцей верх, то буде 6 і 7. Ми їдемо на 7 днів, так що <laughs> кожен день в іншому купальнику виходить. Ось такі в мене покупки в Calzedonia.
Мені сподобалось. Люблю такі, я люблю знижки, коли мінус 70. Ну, тому що якщо б я їх купила б на початку літа, це було, я і так за них заплатила так достатньо. За це все, якщо так порахувати, за ту купу. Але якщо б я це платила по повній вартості, то
Ну, ви уявіть собі купити на початку літа по повній вартості, а в кінці попасти на таку знижку.
обідно.
Дивіться, як твоя річ.
Обідно. І ще я зайшла в Зару, купила собі в Зарі гарну спідничку, сумочку красиву. Я вам потім або в наступному відео покажу, або ще в кінці того.
Звідти ви можете перейти на мамин інстаграм і подивитися там рілси.
А, так, я рілси викладаю з новими образами. Одяг.
Ну ти взагалі не вмієш рекламувати, ну дивись.
Я так завжди говорю. І ще я купила в Зарі собі обновки, але я їх викладаю в Інстаграмі. Підписуйтесь на мій Інстаграм, я там виставляю рілси образів своїх.
Ставте лайки!
Лайки, вподобайки, якщо вам сподобалося. До зустрічі або до наступного кадру.